Учорашнє відео про те, що неможливо зробити нормальну панель без смарт-функцій для ті ві-боксів, просто підірвало пердаки, чесно кажу. Сьогодні накипіло, бо начитався коментарів довбанутих і відразу скажу. Перший коментар, який мені написали, це: а, а як же монітори, вони ж працюють. А я що сказав, що матриця не буде працювати без смарт-функцій? Буде. А, але не буде постобробки. І яку я постобробку мав на увазі? Давайте, покажіть мені монітор, хоча б один, з ей ай пі к'ю, уплавнінням, нативними двадцяти чотирьома кадрами, а, апскейлінгом і, наприклад, Dolby чи ді ті ес декодуванням. Отаке, давайте, п'ять базових мінімальних функцій. Жоден монітор цього не зробить. А, а я вам поясню чому. Бо для декодування Dolby Audio, а воно у телевізорах потрібно саме для того, щоб, якщо у вас немає аудіосистеми з зовнішнього пристрою, декодувати звук і отримати якийсь там Netflix зі звуком чи інший контент зі звуком, якщо там, наприклад, проброс прийшов, а, то для цього потрібні ключі. Ключі прописуються у операційну систему, а декодує сам процесор. І ось тут виходить інша така, інший такий момент, що для того, щоб працювали усі ці додаткові функції, потрібні мультимедійні процесори по типу ем те ка, HiSilicon, Amlogic і інших. А, а вони працюють тільки з операційними системами. І ще цікаво, і в-, саме в цю операційну систему у внутрішній розділ прописуються ключі. Наприклад, ейч ді ар десять, а, ейч ді ар десять плюс, ну ейч ді ар десять це базовий, ейч ді ар десять плюс, бо я отримав ліцензію ейч ді ар десять плюс, я знаю, як це робиться. Воно потім, е, прописується ключ у систему, випускаються оновлення по серійному, е, по серійнику на проці. А апскейлінг. Апскейлінг потрібен, потрібен, е, потрібен додатковий програмний, е, модуль, це як приклад. Наприклад, є Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс п'ять ем, в ньому є, е, скажімо так, апскейлінг базовий, але якщо ти програмно його не реалізуєш, він працювати не буде. Не буде, і усі володарі ті ві-боксів неофіційних на ікс п'ять ем, вони знають, що там цієї функції нема, а ті, хто мають нормальний ті ві-бокс на цій функції, наприклад, Xiaomi Mi Box третьої ревізії, третього покоління, там є. І так з, з усіма функціями. Монітори будуть працювати, але в них не буде тих функцій, які у Smart ті ві. Ви ж подив-, не да-, навіть не подивились відео, не зрозуміли, про що це. Люди просять нормальну панель без смарт-функцій з усіма функціями, які є, е, постобробки. І при тому, що монітори, наприклад, двадцять чотири кадри нативних, давайте, сорок вісім бачив, а двадцять чотири де? А ті ві-бокси сорок вісім не тягнуть. Тож давайте вже там хоча б Google увімкніть, хоча б почитайте трохи, блін!